П'ятирічний мандат Франсуа Олланда почне свій відлік з 15 травня. А зараз він розмірковує, хто увійде до майбутнього уряду. Президент-соціаліст пообіцяв, половину міністерських крісел віддасть жінкам. На приїзд Олланда очікують лідери європейських країн. Першим його офіційним візитом стане поїздка до Німеччини. Анґела Меркель каже, що зустріне нового французького колегу з відкритими обіймами. Проте вона зауважила, що не змінить умов бюджетного пакту ЄС. Його перемога дає сподівання тим, хто вірив у програму соціалістів.
Je suis très fière, je suis 100% socialiste.
Я рада, бо на 100% соціалістка і думаю, що пан Олланд здатний поставити Францію на ноги, особливо щодо питань безробіття, працевлаштування та молоді.
Je pense que M. Hollande a tout à fait les épaules pour pouvoir redresser la France, surtout le chômage, l'emploi et les jeunes. Je suis contente.
Я задоволена і сподіваюся, що цей вибір призведе до позитивних змін.
Je suis contente. J'espère que ça sera le changement. Voilà.
Ви справді так сподіваєтесь? – запитує журналіст і отримує у відповідь іронічну посмішку. Проте далеко не всі висловлюють ентузіазм щодо обрання Франсуа Олланда. Деякі вважають, що йому бракує харизми.
Sarkozy savait se faire entendre au G8, au G20.
Саркозі змушував, щоб до нього дослухалися на зустрічах Великої вісімки та Великої двадцятки.
Je ne pense pas que M. François Hollande ait la stature pour gérer justement ces débats, pour se faire entendre dans ces conseils importants.
Я не певен, що у Франсуа Олланда вистачить характеру брати участь у дебатах з цих питань і бути почутим. Тож майбутнє Франції і майбутнє Європи, можливо, опинилося тепер під загрозою через ці вибори.
Donc l'avenir de la France et l'avenir de l'Europe sont peut-être remis en cause à cause de cette élection.
Чимало політиків та дипломатів відвідали в понеділок штаб кампанії соціалістів. Одним із перших Франсуа Олланда привітали посли США та Китаю.